Ти хочеш стати щасливішим, твоє життя пасивне і нецікаве. Більшість часу ти уявляєш успіх, але жодних справжніх рухів ти не робиш. Привіт, друзі! Радий бачити знову на каналі. Якщо ти вперше тут, мене звати Ілля, допомагаю людям стати більш продуктивним, роблю огляди книг, даю поради по Ютубу та розповідаю про те, як зробити наше життя щасливішим та кращим. І сьогодні ми поговоримо про 5 фундаментальних порад з цієї книги, які змінили моє життя. Его – це ворог. І перша – це сила учнівства. Ти все сам не зробиш. Це максимально проста, але максимально геніальна порада. Тому що перше, ти не такий вже й профі, як ти собі уявляєш. Друге, ти повинен підкоригувати свою зарозумілість. Ти думаєш, що ти все досягнеш самостійно. Але подивися на успішних людей. Вони всі працюють в команді. Вони відомі, вони геніальні, вони круті, але вони працюють спільно. І третє, більшість інформації, яку ти десь прочитав, знайшов на курсі, в університеті, вона або хибна, або застаріла. Прийми це як реальність. Тому єдиний спосіб чогось досягнути, ти повинен прокладати шлях для інших людей, які знаходяться над тобою, і врешті-решт ти прокладеш шлях для себе. Це дуже круто, це дуже крута порада. Тому що просто знайди собі майстра, знайди організацію, компанію, людину, яка працює в тому самому руслі, вона вища за тебе, вона хоче допомогти тобі і просто допомагає їй розвиватися. Ти початківець-програміст, будь ласка, піди на компанію, знайди програміста-фрілансера, просто допомагай йому робити проекти за безкоштовно. І врешті-решт, тоді, коли ти наберешся досвіду, ти прокладеш собі шлях. Ти потім вийдеш на ті самі щаблі і ти зможеш розвиватися далі. Друга порада. Сам собі психолог. Роздуми в голові. Багато людей, замість прагнути здійснення власних бажань, уникають дійсності. Адже їх занадто стомлює роздумування про те, як усе могло би бути. Вони припускають, що їхнє бажання цілком досяжне, і поринають у безплідні думки про те, як усе буде, коли вони того досягнуть. Так їхні душі ледачіють ще більше. Багато хто з людей просто поринають в думки і літають. Ви повинні жити моментом, жити зараз, приймати участь у тому, що відбувається навколо вас. І просто прошу вас, перестаньте уявляти план, як ви по ньому типу чогось досягаєте. Просто робіть, просто в житті потрібно щось робити. Тому що це неймовірно, ви просто в таку абстракцію попадете, якщо будете уявляти те, як ніби ви ще цього щось досягнули, щось досягнули. Просто це така яма. Зупиніться, і у вас все вийде. Просто починайте робити те, що відбувається навколо вас. Просто починайте приймати участь в всьому цьому. Третя порада – монах, мовчання. Нам здається, що мовчання – це ознака слабкості, і бути проігнорованим – це дорівнює смерть. Тому і ви постійно говорите, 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 але говоріння робить вас тупим і виснажує насправді.
Так само можна говорити про і плани. Тобто, коли ви розповідаєте своїм друзям те, що ви збираєтеся типу зробити, для чого? На цьому ви слави не збудуєте. І так ви себе пускаєте нижче, нижче, нижче. Наш розум думає, що ви цього вже досягли і розповідаєте про це, і думає такий, ну окей, тоді ми фокусуємося на іншій задачі і все, розвиваємося в тому напрямку. Але ви ж, блін, нічого ще й не зробили. Тому розповідати про свої плани, говорити просто ля-ля-ля-ля-ля-ля не потрібно. І також дуже важливо, що говорити навіть самим собою про свої майбутні плани, це теж виснажує ваш мозок, і ви просто поринаєте все це, всі лінощі. Порада номер 4. Близький ворог. Ненависть. Видатних лідерів відрізняє вміння замість ненависті до ворогів почувати до них жалість. Багато що нас дратує. Правда, є така ситуація, є така людина, яка нас дратує. Принаймні, я такою був. Я пам'ятаю всіх своїх ворогів і пам'ятаю тих, і що вони мені зробили. Тобто це не ті люди, які вибачилися, тому що ті, що вибачилися, ця ненависть до них зникла. Все окей, ви сконтактувалися. Але ті люди, які не розуміють, що вам заподіяли зло, і досі не розуміють це, і вони вже все це забули. А ви всю цю ненависть тримаєте в собі. Я принаймні думав, що ця ненависть буде мене мотивувати, розвиватися далі, що я їм ось покажу. Але ні. Ви не можете зробити так, щоб світ на вас не сердився. Просто проявляйте до них любов. Посміхайтеся до них, до цих ворогів, та відпустіть цю ситуацію, якби це дивно не звучало, але почніть посміхайтеся. Посміхатися до них. І вони такі, що, чому ти посміхаєшся? Я ж там десь тебе зачепив, а ти посміхаєшся, вони думають, ого, цей чувак зараз нас як нормально кікне, в нього стільки планів. Та не треба, все добре, все добре. Ненависть – це не потріб. І крайня порада з цієї чудової книги «Его – це ворог» – це будівельник власного шляху. Ти маєш зрозуміти, що твій шлях відрізняється від шляху іншої людини. Ти маєш вимірювати свої результати відносно себе самого, а не відносно тієї людини, яка, до прикладу, вже там розвивається або вже популярна. Вона вже пройшла цей свій шлях, а ти його тільки починаєш. І також тобі варто зрозуміти, що дно, провал – це частина твого шляху. Я дуже часто ці от руки опускаються, коли ти знаходиш цю ситуацію і зупиняєшся. Але ні, всі кажуть, що дно – це якраз поворотний момент. Тоді, коли ти відчуваєш, що або ти спускаєш руки вниз, або ти зараз маєш взяти все під контроль і рухатися далі. В таких моментах все змінюється, і ти починаєш дивитися правді у вічі. Знімається оця от завіса фальшивості, що типу в тебе все окей, чи все не окей. Ти бачиш все правду, і ти починаєш рухатися в тому потрібному напрямку. Якщо тобі сподобалося відео про его це ворог та поради, які я виділив, тобі варто дізнатися про атомні звички. У своєму відео я розповідаю про те, як формуються звички, чому час та місце мають значення, як вони формуються та чому звички творять свободу.
Зустрінемося у новому відео. Bye!